Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна – це оплот демократії, ну і сама демократична держава. Ну, оскільки тільки в самій демократичній держава, державі у нас може бути політичний режим, воля політичного режиму, і в демократичних державах саме так і відбувається. Я звертав увагу на те, що на сьогоднішній день в Конституції України немає поняття політичного режиму, немає поняття волі політичного режиму, але політичний режим фактично узаконився після революції дві тисячі чотирнадцятого року, і фактично в шістнадцятому-сімнадцятому році він повністю сформувався при президентові Порошенко. І оскільки саме його руками, саме його діями, саме його указами було сформовано цей політичний режим, на превеликий жаль, як він каже, він не втримав владу в своїх руках, і ця влада перейшла до іншого керівника цього політичного режиму, із цього картелю, як я кажу, українського картелю. Ну і е, всі картелі, як ми з вами знаємо, вони заражені одним, а саме е, заражені тою е, метою е, саме е, швидкого збагачення на чомусь такому, що не відповідає інтересам українського народу. І саме е, війна на сьогоднішній день між державами Україна і Росія не відповідає е, ні волі українського народу, ні інтересам українського народу. Оскільки на сьогоднішній день ніхто не може довести того, що воля українського народу була на таку війну, або інтереси українського народу відповідають, є наслідком цієї війни або відповідають її суті. Ну і для того, щоб це зрозуміти, треба бути невеликим політиком, оскільки, як я вже звертав вашу увагу на те, що політичний режим повністю узаконив себе тим, що було прийнято виборчий кодекс, де не передбачено такого поняття, як впарювали українському народу поняття мажоритарки. А на сьогоднішній день воля політичного режиму сформувалася таким чином, що без партії ви не можете обійтися, ви можете бути обрані виключно за списками якоїсь там партії, бути депутатом чи місцевої ради, чи обласної, чи народним депутатом, хоча це не відповідає дійсності, треба речі називати також своїми іменами.
Депутатом від партії, треба так і казати, тобто від партії, яка входить в коаліцію правлячого політичного режиму. Ну і на сьогоднішній день е- ця хохма була прописана таким чином, що це безпосереднє волевиявлення ваше буде бути обраним депутатом там через партію, що це безпосередньо, оскільки е, іншого, в іншому випадку будь-яка пересічна дієздатна людина, яка розуміє державну мову держави України, скаже, що це дія е, через посередника, а саме через політичну партію, і ці політичні партії фактично жодна з них не є загальнонародною. Ці політичні партії переслідують свої якісь інтереси, які суперечать інтересам всього українського народу. Ну і е, другою подією, яка фактично впливає на наше з вами життя, трапилося таке, що такий собі фраудаторний крат, він же е, Вася Крат, е, суддя е, Верховного суду без України, сказав, що на сьогоднішній день е, об'єкти права власності українського народу не е, вводилися в обіг. Це про те, що я і говорив, що об'єкти права власності українського народу, які нещадно експлуатуються станом на сьогодні, експлуатуються як державою, так і її структурними підрозділами, чи органами державної влади, чи державними органами. Це також є дві різні великі різниці на сьогоднішній день, і не виплачують долю чи дивідендів від частини прибутку як від цієї експлуатації на сьогоднішній день. І фактично виходить так, що частину доходу не виплачують. Суди, а саме як складова цього картелю українського правосуддя на сьогоднішній день, вони стають на сторону держави, оскільки вони державні суди і отримують заробітну плату, тобто є інтерес в системі українського правосуддя відробляти цю заробітну плату, і всі позови, які направлені проти держави Україна чи її органів, вони стараються зафутболити, залишити без задоволення, відмовити в розгляді або відмовити в задоволенні позову. Таким чином, на сьогоднішній день є доволі непогана традиція цього картелю українського правосуддя і картелю держави Україна, оскільки всі люди думають, що вони там корпорація. На сьогоднішній день є всі ознаки, що це картель, і цей картель, в принципі, доволі непогано справляється зі своїми обов'язками. Він забезпечує своїх працівників, скажімо так, заробітною платою, дає їм подачки, надбавки, там, довіски, додатки, до, добавки і так далі. І, в принципі, ці працівники цього картелю українського правосуддя доволі непогано знущаються над українським народом, як в цілому, так і, зокрема, над кожною, над кожною людиною або громадянином держави Україна. Ну і прикладів доволі багато. Десь там завтра я зніму ролик з приводу останнього терористичного рішення, терористичного акту, який вчинив Верховний суд, відмовивши у здійсненні правосуддя і відмовивши у прийнятті до роз-, до розгляду касаційної скарги. Розберу її на запчастини, і ви побачите, як класично цей картель українського правосуддя знущається над людиною, над громадянином, при тому, що ці всі фільтри, які поставлені Верховним, Верховним судом, під ці фільтри дана касаційна скарга не була, фактично не підпадала під фільтрацію, оскільки на кону стояв центильйон моральної шкоди, тобто моральна шкода виражена в грошах, вона мається на увазі, має на увазі під собою майнову шкоду, тобто стягнення з майнової шкоди з держави Україна, завданої порушенням права на справедливий суд. Тобто право на справедливий суд у виконанні Верховного суду без імені України руками цього картелю, руками цих психоделічних чи психотравмуючих, чи психогенних там лікарств, чи що там вони приймають на сьогоднішній день, виразилося в тому, що відмовили у здійсненні правосуддя, хоча в будь-якій державі планети, в тому числі і в державі Україна, відмова у здійсненні правосуддя не допускається. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго.